Привіт! Сьогодні приготуємо вареники за рецептом КУЛДІМ. Для цього нам треба борошно. До нього ми додаємо трошки солі, цукру та дріжджів. Наші вареники з дрожжами, для цього ми додаємо цукор. Е, така маленька особливість. Тісто ми замішуємо на теплому кефірі. Для цього робимо таку, наче виїмку, <laughs> не знаю, як це назвати. Е, робимо ось так. І сюди вливаємо кефір, так буде зручніше замішувати. Додаємо трохи олії для еластичності і замішуємо тісто. Є пару секретів по приготуванню тіста, насправді. І перший з них – це те, що все борошно додавати і всю рідину одразу, ну, не дуже рекомендовано. Я завжди тримаю борошно в запасі, щоб або додати, або е, рідину також. Ми замішуємо тісто на кефірі, тому я вилив весь, і якщо мені треба буде ще борошно, в мене є додаткове. Взагалі, довгий час вареники в українських сім'ях вважались чимось святковим, бо це страва, яку готували і на Різдво, і на іменини, і так далі. Сьогодні ж вареники – це наша буденність, ми не придаємо їм такого багатого значення, не ліпимо їх всією сім'єю, а купуємо іноді вже готові, бо не маємо часу. Але це нові тенденції життя і час зараз на вагу золота, тому я вважаю, що купити готові вареники, які ми готуємо для вас душою, це краще, ніж стояти годинами біля плити, щось не виходить. А тут перевірений варіант. Якщо говорити про борошно, то я б радив би завжди при виборі борошна звертати увагу на кількість білку. Вона зазначена збоку на етикетці, як вміст жирів, вуглеводів, так само і білки. Чим більше білку, тим краще борошно, тим більше вологи воно вбирає і тісто не буде гливке, пливсти чи деформуватись при приготуванні страв. Це не тільки для вареників, а загалом. Залишаємо тісто відпочити на хвилин десять-п'ятнадцять. Я заздалегідь підготував начинку, це картопля з цибулею. Загалом начинки можуть бути різними, але ми обрали такий стандартний варіант. Наше тісто вже готове, тому можна його розкачувати і починати ліпити вареники. Взагалі є декілька варіантів, як розкачувати тісто на вареники. Моя мама, наприклад, робить ковбаску, яку ріже на шматочки, і потім кожен вареник розкатує окремо. Але при такому способі вареники будуть різної величини, але вдома то не страшно. Ми ж будемо робити більш такий варіант, щоб всі вони були однакові, один в один, як ми робимо в кулдомі, як роблять в ресторанах. З тіста вирізаємо кружечки, на які потім ми будемо розкладати начинку і ліпити наші вареники. З картоплею вареники ліпити легко, тому можна класти її побільше, тоді буде смачніше. Це з рідкими начинками, такими як капуста тушкована, вже буде складніший процес.
Щоб почати ліпити вареник, ми просто зщеплюємо края. І тут є вже три варіанти, як можна заліпити вареник. Наприклад, саме простий — це залишити ось так, без е, якогось узору чи декоративного оздоблення. Але загалом газдині е, люблять надавати якісь форми вареникам. Моя мама, наприклад, завжди робила ось такі сонечка, це її фірмова <laughs> штука, я пам'ятаю з дитинства. І виходить ось такий е, класний вареничок. Загалом за формами можна е, вдома, аби не путати вареники з картоплею, капустою, робити їх з різним оздобленням, тоді буде легко розрізняти де які. Ще один варіант – це плести таку так звану косу. Плететься вона не тяжко, але ну, з першого разу може і не вийти. <laughs> Для того, щоб зробити косу, ми зліплюємо вареник, як звичайно, просто з'єднуємо кінці. Гарно їх защіплюємо і плетемо косу, загинаючи кінець і притискаючи ось так, крок за кроком, гарно зліплюючи, плетемо косичку. Ну і з варіантів ще просто класична ліпка вареника, ось така, без узору, залишити його просто таким звичайним вареничком. Вареники з кулдому напівфабрикат можна готувати двома способами. Це варити їх просто у воді або на пару. Якщо варити на пару, вийдуть такі більш автентичні і класні, бо вони дріжджові, тісто буде більш пухким, надасть такий інший трошки смак і текстуру. Ось так можна згаяти годину свого часу. Ну або можна купити вареники в КУЛДІМ.